Radio U A Chicago.
Пригожин вперше прокоментував свій невдалий бунт. Терорист Пригожин після подій свого невдалого бунту вийшов на зв'язок та пояснив, що сталося. Він заявив, що нібито не мав на меті повалення кремлівського режиму, а лише висловлював протест через знищення терористичної організації Пе Ве Ка «Вагнер».
Удару по іміджу Путіна. Очільник Кремля проігнорував неодноразове попередження про наближення важкоозброєних найманців Вагнера до Москви, чим шокував своїх наближених. Зазначається, що Путін дозволив вагнерівцям підібратися так близько, що регіональній владі довелося задіяти танки та підключити військових для оборони Москви.
Ну і також маємо реакцію від Байдена, тому що він прокоментував заколот вагнерівців. Американський лідер наголосив, що Штати та їхні союзники не причетні до походу Пригожина та його підопічних на Москву. Ми чітко дали зрозуміти, що ми не причетні до цього, ми не маємо до цього ніякого стосунку. Це частина боротьби всередині російської системи, заявив Джо Байден.
За крок до Москви дійсно був Пригожин, і ми так тому тішились, але, на жаль, того останнього кроку так і не вистачило. Що могло зупин-, змусити Пригожина припинити заколот? Давайте про це також поговоримо. Одна з версій – через погрози російських спецслужб завдати шкоди сім'ям лідерів вагнерівців, повідомляє видання The Telegraph. Із посиланням, знову ж таки, на дані джерел у Службі безпеки Великої Британії. У статті йдеться, що за підрахунками у складі Вагнера було лише вісім тисяч бійців замість заявлених двадцяти п'яти тисяч, тож найманці все одно зазнали поразки.
І отже, уряд Британії після заколоту Пригожина розглядає підготовку до сценарію несподіваного розпаду Російської Федерації. Британські офіційні особи і раніше стверджували, що вторгнення Росії в Україну може спровокувати політичні заворушення в Москві, і заявили, що події останніх кількох днів можуть виявитися головною причиною цього.
Ну і, власне, після цих всіх подій російський диктатор Володимир Путін записав термінове звернення до громадян Російської Федерації. Зокрема, він прокоментував бунт Пригожина заявою про те, що вагнерівці зможуть підписати контракт із Міністерством оборони Російської Федерації або піти до Білорусі. Виступ Путіна було анонсовано як сенсаційне звернення, яке визначить долю Росії. Однак воно тривало всього шість хвилин. За його словами, заколотники зрозуміли, що їхній бунт приречений і тому здалися. Організатори заколоту свідомо штовхали вагнерівців під вогонь, а Києву того і треба, щоб одні російські солдати вбивали інших, про це сказав Путін. Ну і, власне, головні тези зі заяви його. Отож, вороги Росії хотіли, щоб країна захлинулася у кривавій міжусобиці, і вони прорахувалися. Озброєний заколот у будь-якому випадку був би придушений. Мужність загиблих льотчиків уберегла Росію. Організатора бунту зрадили свої ж. Більшість вагнерівців – це патріоти батьківщини і їх використовували втемну. І запропонував вагнерівців три варіанти – підписати контракт з Міноборони Російської Федерації, повернутися додому або їхати до Білорусі.
Ну, якщо знову ж таки говорячи про Білорусь, для бойовиків Вагнера почали там будувати вже військові табори, і перший такий табір начебто з'явиться в Осиповича, Осиповичах за двісті кілометрів від кордону з Україною. Табір розрахований на вісім тисяч бійців. Будівництво табору для вагнерівців вже розпочалося. Про це підтвердили у лісництві області.
Обіцяти не означає нічого, коли йдеться про владу Російської Федерації. Отже, терорист Пригожин залишається під слідством у справі про заколот. Про це повідомляють російські ЗМІ. Сам Пригожин результат маршу бойовиків називає нормальним, мовляв, усіх збадьорили.
Ну і, власне, хто такий Євген Пригожин і що відомо про колишнього кухаря Путіна та власника П В К «Вагнер»? Як колишній ув'язнений став підприємцем, будував воєнізовану структуру, а тепер повів її на Москву.
Так, давайте про це сьогодні поговоримо більше, тому що про Пригожина ми згадуємо вже не один день, але, власне, хто він такий і, власне, звідки він пішов, хочеться розповісти більш детально.
Відомий як провокаційний лідер найманців зі схильністю до тролінгу ЗМІ, Євген Пригожин очолював участь приватної групи Вагнера в загарбницькій війні Росії проти України. Однак його історія керівництва в Москві налічує десятиліття. До початку повномасштабної війни в Україні широка публіка майже не знала Пригожина, але восени двадцять другого року він став чи не головним публічним спікером на тему бойових дій. Засновник П В К «Вагнер» часто робив гучні заяви, критикував керівництво Міноборони Російської Федерації та взагалі заповнював своєю, е, св-, своєю особою медіапростір. Як колишній ув'язнений став підприємцем, побудував воєнізовану структуру, а тепер повів її на Москву. Отже, є інформація, що це прізвисько свого часу намертво припилило до Пригожина, і не дивно, адже він в своєму ресторані New Island, е, особливо подавав наїдки президентові та його гостям. Як розповідав сам Євген, Володимир Путін побачив, як я з кі-, е, з кіоску зробив бізнес, бачив, як я не грубою, е, своєю гребу особисто корованим особам підносити тарілку. У дві тисячі шістнадцятому році прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пєсков сказав журналістам: сьогодні день народження у кухаря Путіна, Путін його сьогодні святкуватиме. Хоча пізніше в самій прес-службі Кремля пояснили, що Пєсков пожартував. Ось так і з'явилося м, такий псевдонім ч-, е, Пригожина, часто, ну, називали кухарем Путіна, ось так воно саме і з'явилося. Що таке загін Вагнера і як він пов'язаний з Пригожиним? Останні роки ім'я бізнесмена все частіше згадували разом з П В К «Вагнер». Спочатку він цей зв'язок активно заперечував, але восени двадцять другого року визнав, що це його власний проєкт, а заперечення у минулому назвав а, дурницями. Отже, останні місяці Пригожин був у турне містами-мільйонниками Росії, даючи інтерв'ю та прес-конференції, на яких стверджував, що не збирається йти в політику. Незважаючи на це, він увійшов до п'ятірки людей, яким найбільше довіряють росіяни.
Radio U A Chicago.